Сквер Шевченка у центрі Лозової відтепер став більш привабливим. Клумби навколо скверу прикрашають нові невеликі дизайнерські об'єкти – рояль та бандура, виготовлені з металу. Нові архітектурні форми встановлювали працівники комунального підприємства «Екосан». Ініціатива в оздобленні скверу належить міському голові.
В прошлому році е, Сергій Володимирович Зеленський е, познайомив мене з підприємцем, який звернувся до нього, що він вміє робити красиві малі архітектурні форми. Е, Начали ми з рояля, виготовлений був рояль, зараз виготовили вже бандуру, всі, всі ці форми встановлені в сквері Шевченка.
Кошти на прикрашення території музичними інструментами виділили з міського бюджету. Вже скоро комунальники будуть озеленювати наше місто, висаджувати квіти та хвойні рослини.
Далі буде все прикрашатися квітами, буде навколо цих форм тверде покриття, щоб можна було спокійно підійти до форм і сфотографуватися, наприклад. Там біля бандури треба зробити красиву композицію, а квіти, само собою, будуть в роялі. По місту ми кожен рік насаджуємо більше двадцяти тисяч квітів.
Незабаром мешканці та гості міста зможуть робити фото на пам'ять біля цих творінь, милуватися красивими рослинними місцями. Але не забувайте відноситись до чужої праці з повагою і дбати про чистоту свого міста.